Добрий вечір, мої любі онуки. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов до вас у вечірній час. І ось що я вам хочу сказати. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. А називається вона Андрійкова нова шапочка. Жив собі маленький хлопчик Андрійко, і мав він гарну новеньку шапочку. Була це найкраща шапочка на світі, бо виплела її Андрійкова мама. Ніхто не вміє так гарно плести, як вона. Андрійкова шапочка була вся червона, тільки середина зелена, а збоку звисав великий синій кутасик. Сестричка і братики скоса споглядали на його шапочку і заздрили. Але Андрійко тим не переймався, засунув руки в кишені і пішов на вулицю. Тільки він вийшов з хати, як зустрів сусідського Гната. Він їхав возом і не впізнав Андрійка. Так перехилився, що мало з воза не впав. Не повірив, що це Андрійко. Ха, не може бути, щоб наш Андрійко мав таку гарну шапочку, сказав він. Ігнат запросив Андрійка проїхатися возом. Але скажіть чесно, ну якби у вас була така гарна шапочка, чи ви поїхали б із Гнатом? Отож бо. Андрійко тільки голівкою похитав і пішов далі. Коло церкви зустрів Петра, сина коваля. Петро був уже великий хлопець і мав велосипед. Він привітався, задивився на шапочку і врешті сказав: «Ти дай мені шапочку, а я дам тобі на велосипеді покататися».
Про це Андрійко давно мріяв. Та все ж він не схотів віддати шапочки, яку йому сплела мама. Я не хочу, нікому в світі не віддам маминої шапочки. Він похитав голівкою і попрощався з Петром. Петро тільки скривився сердито. А Андрійко почимчикував далі. Коло крамниці він побачив стареньку бабуню. Вона сказала: «Ти такий гарний у цій шапочці, що можеш і до короля піти в гості. Сьогодні у королівському палаці бал». Чому б мені й справді не піти, коли я так добре виглядаю? І пішов. Коло дверей палацу стояла сторожа з блискучими багнетами. Коли Андрійко підійшов ближче, вони підняли зброю і спитали його: «Куди ти йдеш?» «До короля в гості. Сьогодні там бал». «Ну, знаєш, – сказав один із них, – без святкового вбрання нікому не дозволяється входити до королівського палацу. Та цієї ж хвилини садком пробігала царівна в білій, як сніг, сукеночці із червоними рожами. Вона почула голос коло дверей палацу і підійшла, щоб дізнатися, що сталося. «Ой, – сказала вона, – він має таку гарну шапочку». Вона взяла Андрійка за руку і повела його мармуровими сходами вгору до великої зали. Там було повно гостей. Всі вони низько кланялися їм і махали хустинками. Царівна, тримаючи рожі в руках, сіла на канапці, а Андрійка посадила в крісло поруч. «Ти зніми шапочку, бо ти в залі, і будемо їсти», – сказала вона. «О, ні, вельмишановна царівно, вибач, не хочу», – відповів Андрійко. Він не хотів знімати шапку, бо боявся, що хтось її візьме. «А може, ти даси мені свою шапочку, а я тобі дам ось ці гарні рожі». Царівна була дуже гарна, і Андрійко хотів би мати на спомин від неї рожі, але віддати шапочку? О, ні! Він лише трішки відсунувся і міцно стиснув шапку рукою. Боявся, що царівна таки візьме її.
І цієї ж хвилини відчинилися двері, і до зали війшов король у блискучій одежі з дорогою зброєю на боці, а на голові причудова корона, золота, оздоблена самоцвітами. Він усміхнувся до Андрійка й сказав: «Твоя шапочка дуже гарна». Так, моя мама сама плела її для мене. Вона всім дуже подобається, і кожний, хто її побачить, хоче її мати. Та я не проміняю її ні на що. А на мою корону не хочеш мінятися? Дивись, яка вона гарна, коштовна, сказав король. Андрійко нічого не відповів. Він тільки ще міцніше стиснув шапочку маленькими рученятами. Та коли король підійшов до нього ближче і простягнув корону, Андрійко перелякався, бо королі всемогутні, можуть робити все, що захочуть. А що, як король візьме шапочку? Андрійко скочив з крісла і зайчиком майнув через залу, прошмигнув швиденько поміж сторожею і зник у королівському саду. Перескочив пліт і за хвильку був уже вдома. А коли мама зловила його захеканого і переляканого в свої обійми, він розказав їй про всі свої пригоди. Сестричка й братики тихесенько стояли і слухали з роззявленими ротиками. Але старшенький брат Іван не витримав і перебив. Ех ти, нерозумник, не взяти королівської корони. Чого б тільки не купив би ти за неї. Андрійко почервонів. Він підняв голівку, подивився на маму зі сльозами в очах і сказав: «Матусю, але ж це ти шапочку плела, такої ж я не купив би ніколи». Мама міцно притулила його до себе. Мій маленький синочку, якби ти й купив найдорожчу шапочку на світі, ти ніколи б не виглядав в ній так гарно, як у цій, яку тобі твоя матуся з любов'ю плела. Так, так, нема кращої шапочки від тієї, що мама плела. Все те, що матуся рідна й добра робить, найгарніше. І він міцно-міцно пригорнувся до мами і поцілував її.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ну, а зараз мерщій в ліжко, солодких вам снів, зичить дідусь Стас. На добраніч, любі.